Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Національне агентство з питань запобігання корупції під час проведення моніторингу способу життя виявило необґрунтовані активи у начальника Самбірського районного територіального центру комплектування на суму понад 4,4 мільйона гривень. Напередодні Самбірський ТЦК прославився через відео з побиттям ухилянта і подальшим затриманням фігурантів. Встановлено, що військком та його дружина впродовж 2020-2022 років придбали низку об'єктів нерухомого майна. Воєнком пояснив, що нерухоме майно було набуте шляхом заощаджень сім'ї за попередній період, заробітної плати членів родини, а також подарунка від матері у розмірі 42 тисячі доларів. Однак, аналізуючи доходи декларанта та видатки родини за останні роки, НАЗК встановила, що начальник Самбірського районного ТЦК не мав можливості придбати майно в законний спосіб. Різниця між вартістю нерухомості та офіційними доходами родини становить понад 4,4 мільйона гривень. Матеріали щодо воєнкома передано до спеціалізованої антикорупційної прокуратури для вирішення питання щодо звернення до суду з позовом про визнання активів необґрунтованими та стягнення їх в дохід держави.